Сьогодні вас познайомлю з актуальною продукцією. Торгова марка STARK має кілька варіантів зарядних станцій. Перед вами одна із дешевших варіантів 222 Вт година. Зараз ми з вами ознайомимося з комплектацією. От йде ось в такій пачці в комплектації у нас йде зарядка від 220 від автомобіля і як в автомобілі прикурювач. Це комплектація. Значить, інтерфейс у нас. Тут є вся інформація, ємкість батареї. Можете підключати на 12 вольт, тоді працюють ці режими. Тут висвічується. І крім того, є різні варіанти USB роз'єми. Можете заряджати смартфони і тому подібне. Крім того, як і у всіх зарядних станціях, у нас є на випадок, коли треба підключити фонарик, він має три режими освітлення. І основний це у нас 220 на одну розетку. Крім того, ось тут у нас є безпосередньо теж на заземлення. Значить, ось так він досить якісно виглядає. Спеціальні резинові прокладочки, щоб він не ковзав. Закриваємо рукоятку алюмінієва, досить зручна і недорога продукція. В основному такі речі купляють люди для квартири чи офісу, де треба використати для освітлення, для ноутбука, для модема, зарядити смартфони і не тільки. Можна його брати вигідно в дорогу. Наприклад, навіть малі речі, які до 200 Вт, ви можете спокійно використовувати для роботи. Електробритва, наприклад, чи різні жіночі причандалля. В даному випадку навіть ви можете до 200 нагрузити будь-який інструмент. В даному випадку у нас мікролайн. І ми зараз так включено, включаємо і можемо спокійно працювати мікролайном чи іншим інструментом. Заряджається дана зарядна станція біля 5 годин. Іонно-літієва батарея. Ціна надзвичайно економна. Кого зацікавила дана продукція, звертайтеся по телефону 050 338 91 25. Звісно, ми з вами на цьому не зупиняємося, а тестуємо у варіанті, коли дійсно він буде нам востребований під час відключення світла. Практикуємо одну настольну лампу. Зараз ви бачите, ми повністю зарядили зарядну станцію. Будемо підключати настольну лампу. Там економка на 7 Вт. І у нас повністю, бачите, сів ноутбук. Ось ці дві речі ми будемо тестувати, наскільки у нас часу вистачить нашої станції. Так, включаємо У розетку. У нас тройнічок. Значить, в цьому тройнічку, як бачите, у нас працює лампа. І так, і пішла. Так, пішла зарядка ноутбука. Бачимо, пішла зарядка. Наше завдання визначити, наскільки нам цих двох предметів вистачить ось нашої малютки. І засікаємо час. Зараз у нас 16:17. І вперед. Так, як бачите, тільки одна поділка у нас показує і ускладнюємо, тому що, виходить так, іде зарядка все ж таки ось у нас ноутбука, і ми зараз підключаємо ще одну лампу. Тут теж така невеличка економна лампочка. У нас в даному випадку буде ось один світильник, другий і ноутбук. Тому що я бачу, батарея досить непогана. Подивимося, наскільки вистачить вже 3 одиниці споживання. Так, пройшло 2 години. У нас ноутбук зарядився. Так, бачите. І дві лампи. Ну що ж, ноутбук заряджений. Ну, напевно, ми зараз підключаємо ще одну лампу. Ноутбук виключимо. Знову звертаємо увагу. Тільки одна поділка у нас. Ще три поділки повних батарей. Ну, батареї мене дивують. Прекрасно. Так, ноутбук ми відключили, оскільки він вже зарядився. Ми підключаємо ще одну ось лампу. Тут уже, до речі, лампа розжарювання. То у нас на даний момент виходить три лампи світильники. І знову звертаємо увагу, тільки одна поділка. А пройшло вже 2 години. Продовжуємо спостерігати далі. Ну що ж, світильнички наші три горять. Дивимося, у нас показник. Показник, залишилася одна поділка. Час у нас 9:22. Це виходить, вже 5 з лишнім годин працюють наші світильники і наша станція. Ну що ж, продовжуємо далі. Ну що ж, як бачимо, батарея почала мигати. Ще продовжує освічення. І бачимо, у нас 9:45. Це у нас біля 5,5 годин. Ну і, звісно, ми з вами побачимо, скільки часу потрібно для повної зарядки даної станції. Можемо підвести підсумок, що дана станція досить пристойної якості. За економ ціну ви можете освітити своє приміщення та заряджати свої гаджети та іншу апаратуру до 200 Вт. І технічні характеристики на залишок.